SCP-2601. Вони кажуть, ти помреш двічі. Об'єкт номер 2601. Клас об'єкту. Кетер. Особливі умови здержування. Об'єкт SCP-2601 необхідно закріпити на прямокутному транспортувальному стенді із сталі за допомогою болтів. Сам стенд потрібно додатково оточити звареною сталевою кліткою з отворами, достатньо великими для фізичного контакту з об'єктом. Транспортувальний стенд повинен бути розміщений в центрі чотирьох спеціально сконструйованих камер для тривалого утримання гуманоїдів, позначених літерами від A до D. Доступ для технічного обслуговування внутрішньої частини стенду можливий лише через двері, керовані дистанційно всередині камери зберігання.
Керування направлено до контрольного вузла 2601 на зоні 179, площадка 4. Будова кімнат від S176/42601A до S176/42601 є в основному типовим, за винятком люків для обслуговування, титанової решітки для добровільного фізичного контакту з SCP-2601 та круглого однометрового отвору в стелі для розподілу бетону. Підлоги можуть всуватися в стіну і відкривати глибоку з бетонних стін яму глибиною 30 метрів. Це створює логістичні труднощі для сантехніки як для підтримання життя, так і для видалення відходів. На даний час слід забезпечити переносний компостний туалет разом з достатньою кількістю питної води на час запланованого експерименту. У разі порушення або невиконання події всередині камери доступу до транспортування, процедуру 2601 Малхія має бути виконано одночасно у всіх чотирьох камерах. Процедура 2601 Малхія полягає у розпиленні анестезуючого газу в камеру та відведення підлоги і має бути виконано протягом 30 секунд перед відкриттям зовнішніх дверей до камери утримання SCP-2601. Якщо цього недостатньо для вирішення події невиконання, процедуру 2601 Юліан має бути впроваджено за винятком наказу Ради О5 протягом 10 хвилин після події невиконання. Процедура 2601 Юліан є повністю автоматизованим процесом, що складається з заповнення всього дослідницького простору SCP-2601, включаючи камери утримання та ями для видалення бетоном. Після ініціалізації 2601 Юліан не можна зупинити. Персонал класу D, обраний для тестування, не повинен бути підходящим для політики переробки амнезіаків, якщо це не вимагає графіком обслуговування транспортування SCP-2601. Журнали тестів не повинні нумеруватися послідовно і не повинні містити інформацію про порядок або кількість проведених тестів. Опис. SCP-2601 є нестабільною рівновагою антимеметичних та інфокаустичних явищ, які поєднуються, утворюючи незвично потужний Повільно прогресуючий біологічно зв'язаний інфофаг. Це явище передається через фізичний контакт з об'єктом, зареєстрованим як SCP-2601 Locus. Локус SCP-2601 було отримано з американської церкви у 2013 році, ймовірно персоналом фонду, але жодні записи про придбання об'єкта не збереглися. Ефект першого порядку SCP-2601 складається з двох частин: антимеметичного компонента, який робить інформацію про суб'єкт непам'ятною або непомітною, та інфокаустичного компонента, який фізично видаляє інформацію з реальності. Таким чином, амнестичне лікування є лише частково ефективним у збереженні знань про SCP-2601 та осіб, на яких він впливає. Ефект другого порядку SCP-2601 є схожим, але впливає на всіх осіб, які сприймають або намагаються сприйняти локус SCP-2601. Інформація про зовнішній вигляд, створення, відкриття та міцність локуса є неможливою для спостереження або підтвердження будь-якими засобами, включаючи опосередковано через електронне спостереження або записані дані. У рідкісних випадках суб'єкти можуть повідомляти дані про природу локусу. Однак самоцензуруючий ефект аномалії робить цю інформацію нерозбірливою незалежно від носія. Хоча ефект другого порядку, здається, має ті самі двійні антимеметичні та інфокаустичні компоненти, він сам по собі не переходить до повного зараження першим порядком ефекту 2601. Спочатку стираються дуже особисті відомості, такі як стосунки з батьками, братами та сестрами, а також фундаментальні уподобання. Це не просто амнестичний ефект, з часом інформація стирається безпосередньо з реальності. У міру прогресування інфекції ефект поширюється назовні, в межі Еррола Кляйна суб'єкта, стираючи історію подій, які відбувалися поза прямим впливом суб'єкта, але причинно пов'язані з його діями. Зрештою, стирається інформація про думки, особистість і зовнішність суб'єкта. На цьому етапі суб'єкта неможливо сприйняти жодним чином, і він фактично перестає існувати. Вважається, що SCP-2601 впливає лише на живих істот, які добровільно контактують з локусом. Особи, які піддалися впливу, можуть повідомляти про психічний дискомфорт та втому як побічний продукт зміни їх спогадів. Це відбувається негайно і впливає як на письмову, так і на цифрову закодовану інформацію, а також на людські знання. Максимальний радіус дії цього стирання невідомий. Стирання основних біографічних даних, що відбувається у членів сім'ї на відстані до дані видалено кілометрів. У рідкісних випадках зберігається достатньо даних, щоб робити корисні висновки про експеримент або об'єкт дослідження. Хоча традиційні методи неефективні для відстеження результатів досліджень, метод Віллера-Кім оцінює приблизно Відсотків експериментів, які залишаються і піддаються аудиту до певної міри. Журнал випробувань A0 A08 F42 E6 F13 B3 A2 9 F1 33 F07095 DD. Попередження. Файл пошкоджено. Помилка контрольних сум CRC32. Прогностична реконструкція ввімкнена. Попередження. Алгоритм прогностичної реконструкції повернув код помилки. Недостатньо контексту для аналізу, недостатньо контекстних даних для виведення всіх значень. Будь ласка, надайте додаткові дані або зменшіть поріг впевненості, налаштований у Presecond A Config Defaults GS, щоб прийняти результати з меншою точністю. Тест A0 A08. Призначений для встановлення максимального діапазону для ОМ L D627 8. Засуджений у 2002 році за вбивство своєї дівчини. Дані видалено. Прив'язаний до S176/42601/A і перевірив трубку для розміщення бездротового телефону в місці проведення тесту. D627 8. Додатково оснащений. Одне ліжко та постільна білизна. Один розкладний стіл. Одна піч марки Колеман і паливо в пляшках на 6 тижнів, 180 галонів води, 168 літрів. Один планшет із розважальним програмним забезпеченням і фільмами, один компостний туалет, 10 рулонів туалетного паперу. Експеримент інтерв'ю 18.10.2014. D627 8. Входить до S176/42601A і двері зачиняються. Обличчя D627 8 виражає D627 8. Як довго мені треба тут бути? Дослідник Тхай. Можемо починати. D627 8. Так, звісно, коли будете готові, я гадаю. Дослідник Тхай. Ви почуєте коротко. Будь ласка, тримайте руки вільними від решітки. D627 8. Гаразд. Локус SCP-2601 передається до зони контакту. D627 8. Господи Ісусе, що це таке? Дослідник Тхай. Ви допоможете нам це з'ясувати. Натисніть зелену кнопку на трубці вашого телефону і поставте її на підлогу. D627 8. Зрозуміло. Клас D підкоряється, його дзвінок підключається до захищеної конфіденційної лінії з його матір'ю, яка позначена як 2601 дріб A0A0 80F42E дріб A, яка чекає його дзвінка зі стандартної неаномальної кімнати для інтерв'ю, що знаходиться в офісах, що належать фонду, в Арконі, штат Огайо. 2601 A0A080F42E дріб A не знає про фонд, природу SCP-2601 або затверджений план експерименту. 2601 A080F42E дріб A надалі мати суб'єкта. Алло? D627 8. Мамо, що відбувається? Мати суб'єкта. Вони кажуть, що нам потрібно пройти інтерв'ю про D627 8. Що це має спільного з експериментом, пане Тхай? Дослідник Тхай. Ми скоро дійдемо до цього. Об'єкт був доставлений до твоєї камери. Будь ласка, простягни руку крізь грати і торкнися його. D627 8. Торкнутися чого? Дослідник Тхай. Простягни руку крізь грати якомога далі і помацай навколо. Мати суб'єкта. Що відбувається? Що вони змушують тебе робити? D627 8. Мамо, заспокойся, там нічого немає, там... Почекай. Там нічого немає. Дослідник Тхай. Ти готовий почати? Дослідник Тхай на мить розгубився через гострі ефекти SCP-2601. Спостерігачі на зоні 82 зафіксували подібні результати у матері суб'єкта. D627 8. Не знаю, еге ж? Знову? Мати суб'єкта. Вибач, що відбувається? D627 8. Почуваюсь дивно, мамо.
Добре? Мати суб'єкта. З ким ти розмовляєш? Д627 8. Ти лякаєш мене? Мамо, це я. Щось не так з лінією? Мати суб'єкта. Вибач, я не твоя мати, я не могла б сплутати тебе з дані видалено. Дослідник Тхай. Пані, скільки у вас дітей? Д627 8. Я не дані видалено. Мамо, я ж мати суб'єкта. У мене двоє, дані видалено. І, дослідник Тхай. Ви впевнені? Мати суб'єкта. Так, звичайно, я впевнена, ви, мабуть, не маєте дітей. Дані видалено. Моя донька, вона фармацевт, і не можу в це повірити, я, мабуть, вдарила з головою. Мій інший. У мене немає двох дочок. У мене немає сина. Я не знаю цього хлопця. Дослідник Тхай. Хто ваша інша дитина? Мати суб'єкта. Мати суб'єкта виявляє значний емоційний стрес, кілька разів починаючи і зупиняючись. Сам суб'єкт тихо хрипить від шоку. Мати суб'єкта. Злочинець до того, я не знаю. Д627 8. Чи знаю я ту жінку? Ні. Знаю, ти... Мама? Мати суб'єкта. Вибач, дорогий, я не знаю, хто ти. Суб'єкт видає блювотний плачучий звук. Додаток 1. 18.01.2015. Дослідник асоціат Брукс. Доброго ранку, пані. Дані видалено. Як ваші справи? Мати суб'єкта. Ой, якось справляюсь. Що вам потрібно, люди? Це для газети? Дослідник асоціат Брукс. Ми хотіли поговорити з вами про ваших дітей цього разу, дізнатися, як економіка впливає на вашу сім'ю, чи працевлаштовані обидві ваші дитини. Мати суб'єкта. Ну, у мене лише одна дитина, моя донька, фармацевт. Вона заробляє непогані гроші. Дослідник асоціат Брукс. Вибачте, що запитую, але чи мали ви коли-небудь більше дітей? Мати суб'єкта. Яке цікаве питаннячко. Ні, не мала. Дослідник асоціат Брукс. Ви з дані видалено, правильно? Чи знали ви дані видалено? Мати суб'єкта. Так, я знала її. Вона була чудовою дівчиною, вона завжди приходила до мене додому, і я не проти сказати, що їй дуже подобались мої еклери. Вона завжди до...
Коли поверталася додому? Дослідник асоціат Брукс. Чому вона відвідувала вас? Мати суб'єкта. Наші сім'ї, мабуть, були друзями. Дослідник асоціат Брукс. Чи знаєте ви, як вона померла? Чи знали ви, що її вбили? Мати суб'єкта. О, благослови вас Бог! Ні, наскільки я пам'ятаю, вона просто померла. Це було дуже раптово, бідолашна. Дослідник асоціат Брукс. Дякую вам за ваш час, пані, дані видалено. Ви були дуже корисні. Мати суб'єкта отримала амнезіак класу А і була повернута додому. Медіадослідження підтверджує, що жодна інформація, що стосується Вати. Інтерв'ю 4 25.12.2014. Дослідник Тхай. Добрий вечір. Д627 8. Як ти сьогодні загалом? Суб'єкт лежить на ліжку апатичний і не реагує. Дослідник Тхай повторює питання. Д627 8. Що я є? Дослідник Тхай. Чому б тобі не розповісти мені своїми словами? Д627 8. Тут і боюся. Дослідник Тхай. Як ти себе почуваєш? Д627 8. Порожньо, порожньо. Там нема форми. Та воно горить. Воно ніколи не було порожнім і не горіло. Відеозапис у камері припиняється. На відео з камер керувальної кімнати дослідник Тхай хитається на ногах. Протягом 38 кадрів дослідника Тхая не видно на зображенні. Дослідник Тхай. Чи є хтось там? Очистіть камеру і відкрийте двері. Д627 8. Я не думаю. Дослідник асоціат Брукс. Там хтось є. Ви впевнені? Дослідник Тхай. Оу, скасуйте це. Д6 суб'єкт. Ти мене чуєш? Суб'єкт не відповідає. Додаток 2. 8 березня 2015 року під час запланованої перевірки наявності встановлено, що S176/4/2601A порожній, і процедура 2601 Малхія автоматично ініційована контрольним програмним забезпеченням відповідно до спеціальних процедур утримання. Журнал технічного обслуговування 28.08.2016.
Згідно журналу технічного обслуговування, прояви аномалії відбувалися 14.02.2013. Кімнати періодично фіксували як порожні, так і зайняті блоки, ініціювалися протоколи Малхія. Серед видалених даних можна розглянути уривки слів, таких як «ми бачимо нас» і «на її серці». Після чого, згідно умов утримання, була ініційована процедура Юліан, але після декількох запитів до системи все стабілізувалося і процедура була відмінена і перейшла до стабільного протоколу утримання. Додаток 20.03.2018 8/292. Вхідний запит з питань етики фонду SCP. Отримувач доктор Сергій Петропулос, Комітет з етики. Від доктора Тха Петропол. Тема: запит на перегляд протоколу потреб тестування. Я пишу щодо вимог тестування SCP-2601. Чи є достатньо вагома причина продовжувати тестувати на людях? Я ледве можу згадати, що ми з ними робимо, але більше не можу цього робити. Якщо ви переглянете файл, то побачите, що ми не маємо уявлення, скількох співробітників класу D ми піддаємо впливу цієї речі. І їм потрібні місяці, щоб померти. Місяці! Ми навіть не можемо сказати, чи це їх вбиває, адже, наскільки нам відомо, вони живі, коли ми очищаємо камеру. Хіба це, блядь, не нелюдяно? Ігноруючи мораль, послухайте ось що. Ми маємо цю штуку майже 5 років і досі не розуміємо, навіщо заражаємо людей. Є процедура повного та остаточного закриття всього цього, давайте просто її використаємо. Якби мій доступ дозволяв би це зробити, я б уже це зробив. Головне, а чого ми взагалі сподіваємось досягти? Будь ласка, розгляньте мою пропозицію. Відповідь доктору А. Петер Л. Від Комітету з етики фонду. Ми розглянули ваш запит і відхилили подальше розслідування. Хоча ви можете не погоджуватися з цим рішенням, пам'ятайте, що у вашу роботу не входить вирішення того, що є, а що не є виправданим у рамках нашої місії. Захищати, утримувати, зберігати – це місія, яку ми всі поділяємо. Сподіваюся, ви розумієте, що іноді причина продовження тестування утриманого SCP може бути незрозумілою для окремого дослідника. Але це аж ніяк не означає, що немає причини, а також немає жодного обов'язку з боку фонду пояснювати ці причини. Часто існують причини, якими не можна ділитися, це може бути один із таких випадків. Ми переглянули ваші нотатки та оцінюючі записи і дійшли до висновку, що вам потрібне перепризначення до об'єкту з меншим впливом на ваші особисті етичні погляди. Зачекайте на команду охорони, яка супроводить вас до крила амнезіаків сектору 8 для лікування. Ви не пам'ятатимете свого часу з SCP-2601, але можу пообіцяти, що ваше наступне призначення вам більше сподобається.
Пам'ятайте, у нас є своя робота. І хоча ми повинні каятися за життя та розуми, які витрачаємо задля безпеки, саме наша робота дозволяє світу виживати. Майло Галіватсон, директор з етики зони 176, Етичний комітет фонду SCP. Додаток 21.03.2018. Звіт про інцидент. 20.03.2018. Доктор А. Петер Л. Керівник досліджень, призначений до SCP-2601. Ініціював цикл відкриття дверей для камери S176/4 2601/B та запланував замовлення для обслуговування люка для тієї ж камери. До моменту прибуття охорони на місце за невиконаним наказом супроводжувати доктора для його запланованої амнезійної процедури. Він увійшов до зони утримання, відкрив обслуговуючу зону та порушив збірку конвеєра SCP-2601. Коли він знову не вийшов, автоматичні системи ініціювали процедуру 2601 Юліан, замурувавши доктора з SCP-2601 Локус та зробивши аномалію недосяжною. Судячи з усього, це було навмисно. Дослідник висловив етичну опозицію до протоколу тестування, а також готовність знищити його без схвалення. Застосувавши силовий вхід, зміг змусити систему безпеки назавжди запечатати її. Я не повинен вам цього казати, але це неприйнятно. У нас тут є певні очікування, і головне з них полягає в тому, що дослідники не ухвалюють самостійних рішень щодо етики, ігноруючи директора зони та етичну комісію. З точки зору впливу на моральний дух або інших дослідників, які пішли за прикладом доктора А. Петер Л. Я не думаю, що потрібні будь-які подальші дії. Першочерговий ефект 2601 вже стирає інформацію та знання про його бунт з наших розумів і записів. До цього часу, наступного місяця, я сумніваюся, що ми взагалі знайдемо, що існував. Проте ми також зобов'язані якомога швидше відновити регулярні тестування, щоб запобігти дані видалено, а також ввести в експлуатацію нові тестові приміщення та відновити локус. Перш ніж ми взагалі забудемо, що шукали його спочатку. З цією метою я пропоную наступне. Етичній комісії розібрати оновлене формулювання плану тестування, щоб підкреслити необхідність тестування без порушення секретності щодо дані видалено. Директору з логістики Россо ініціювати будівництво ідентичного тестового комплексу за оригінальними кресленнями. Директору зони Ротфусу призначити нового керівника досліджень, бажано з показниками лояльності до фонду вище 95%. Директору зони Рофусу також призначити інші завдання доктора А. Петер Л. Перш ніж ми забудемо про необхідність цього. Керівнику тактичної групи МОХ Тета-90 кутові шліфувальні машини Рейнольдсу надати короткий список об'єктів SCP, які можуть допомогти в негайному поверненні локус SCP-2601. Панове, у нас усіх є робота. Давайте приступимо, щоб залишити цей неприємний розділ позаду. Ально. Я лажався. Залий оном. Досі тут. Окус себе ензурить. Може ти читати ц досі ут. Ця тука є ут. Не агато повітря. Не агато повітря. Ім'я це ім'я було першою річчю. Її ім'я було першою річчю. Ляту наю. Я перебуваю тут вже тиждень. Знаю, що я в основі, я всередині. Додаток. Знаю, чи я ав дружину, не знаю, чи був одружений, але знаю, чи я ав дружину. Не думаю, подобаються чоловіки. Мала бути дружина. Чи ти пам'ятаєш? Чи що знаєш? Не дум. Це буде боляче, не с**и. Мусиш померти. Перевезення. Жу бачити локус. Дивлюсь на це прямо зараз. Це є. Будь ласка, Оже, вони мають знати це.